Свою довгоочікувану відпустку мешканка Дніпра Неля проводить у столиці, але замість музеїв і виставок жінка змушена ходити до поліції та прокуратури. Все через банківську картку, з якої шахраї зняли гроші. Жінка кілька місяців відкладала їх на лікування.
Були смс, що Неля, срочно перезвони, очень срочно. Я думала, можливо, це мені дзвонить троюрідна сестра із Маріуполя. Прийшла мені смс, що поповнений рахунок, номер телефона на 30 гривень. І все. І заблокований був телефон.
Відповідь на ті дзвінки – це й була її фатальна помилка. Шахраї змогли заблокувати сім-картку Нелі й виготовити дублікат, а потім за допомогою інтернет-банкінгу обчистити її рахунок.
Замість 3205,48 залишилася гривня 48. Все. Прийшла в Приватбанк, кажу, це шо у вас за збереження коштів людських? Звоніть на 37 00. Ніколи нікому я не давала ні картку, ні пін-код, нічого.
Неля написала заяву в кіберполіцію, але звідти справу направили до Святошинського районного управління. Правоохоронці з'ясували, що гроші з картки зняли в Києві. Є навіть фото шахрая, але справа поки безперспективна.
Слідчі працюють, і відповідні служби також оперативно працюють в даному напрямку, розшукують і встановлюють коло осіб, причетних до даної події.
3 тижні ми чекали відповіді від банку і мобільного оператора, що фігурують у цій сумній історії, але до хворої жінки нікому немає діла. Тим більше такі злочини фіксують щодня. Лише за минулий рік, за даними МВС, із банківських карток українців шахраї вкрали 500 мільйонів гривень. У випадку з Нелею використали один із найпопулярніших методів – соціальну інженерію. Це коли зловмисники телефонують вам і вдають із себе родичів або банківських співробітників. Щоб не потрапити на гачок, експерти дають кілька універсальних порад. Нікому не повідомляйте пін-код і номер своїх банківських карток. Підключіть СМС-банкінг і відстежуйте всі свої операції. Встановіть ліміт на картковому рахунку. Під час розрахунків в інтернеті користуйтеся тільки перевіреними сайтами.
Якщо ви отримаєте дзвінок, <clears throat> вам телефонують нібито з банку і кажуть, давайте перевіримо дані, кладіть трубку, перетелефонуйте і запитайте у справді вашого банку, чи є потреба в якійсь перевірці інформації. Якщо є смс або електронна пошта з пропозицією по 2 гривні айфони, 100 тисяч відсотків це буде шахрайство.
А от чи є можливість все ж таки повернути вже викрадені гроші?
Всі операції, які були здійснені шахраями до моменту, коли ви звернулися до банку, це ваша відповідальність. І чим скоріше ви звернетесь до банку, тим менше втрат фактично ви можете понести. Але потрібно пам'ятати про те, що банк дає вам змогу встановити ліміти на будь-які типи операцій.
Але дніпрянка Неля не здається. Крім звернень до правоохоронних органів, жінка збирає навколо себе інших постраждалих, чиї чесно зароблені гроші привласнили шахраї. Жінка переконана, разом у них більше шансів повернути своє.
Для чого мене принижувати? В тих мільярди їм мало, а я буду ще комусь дарувати своїх 3200.
Від послуг банку, з картки якого так легко вкрали гроші, Неля відмовилася. А запланований курс лікування цього року жінка пройти вже не зможе.
З внуками, з хрещеницею.